Ахо! З тобою на зв'язку Аврора. Активація голосу душі через енергію воріт Лева та канали Сиріуса. Займи зручне положення тіла, зроби глибокий вдих через ніс і м'який, плавний видих через рот. Заплющ очі і дозволь простору обійняти тебе. Ти в безпеці. Відчуй, як над твоєю головою відкривається світловий портал. Він спускається з далекої зірки Сиріус і з'єднується з твоєю коронною чакрою. Це блакитно-золоте світло, мудрість, яку ти несеш із минулих втілень. Згадай, ти вже приходила, приходив з цим знанням. Побач, як через твою маківку струмує енергія з найвищих вимірів. Вона очищує, заспокоює і активує твою пам'ять. Відчуй, як енергія торкається твого серця, і воно починає відкриватися, немов зоряна брама. Ти з'єднана з космосом, ти з'єднаний з космосом і серцем землі, і власною душею. Тепер зроби ще раз вдих через ніс і повільний, плавний видих через серце. І побач, як в центрі твоїх грудей з'являється сфера. Це твоє ядро душі. Вона наповнена кодами, спогадами, місією і намірами твоєї душі.
Проговори. Я готова згадати. Я готовий згадати. Я дозволяю собі почути істину. А далі подивись на цю сферу. Сфокусуй свою увагу і вдихни цю сферу в себе, в свою кожну клітинку. Твоя душа говорить з тобою мовою відчуттів. Що ти зараз відчуваєш? Можливо, в тебе з'являються образи, можливо, фрази, вібрації, сльози. Це все мова твоєї душі. Тут і зараз через портал 08.08 відкривається канал до твоєї галактичної родини. Ти не одна, ти не один. Тебе чують, тебе бачать, тебе ведуть. Побач, як через світловий канал до тебе надходить послання з Сиріуса. Це світловий код у формі символу або відчуття чи внутрішнього знання. Запитай, що зараз важливо згадати мені як душі, яка живе на землі. І почуй відповідь. Відчуй, як цей код, який спустився по каналу, інтегрується в твоє тіло, у твою клітину, у твоє ДНК, у твоє серце, у твою реальність.
Він вже активований. Повтори пошепки або вголос за мною. Я відкриваю своє серце для істини. Я пам'ятаю, хто я є. Я приймаю свою силу і місію. Моя душа веде мене. Я дозволяю собі жити з гідності, чесності, любові та ясності. Я приймаю цей код з вдячністю. Відчуй, як кожне слово перетворюється в енергію і рухається ніби хвилею, вібрацією через усе твоє тіло. Всі старі коди та програми, які більше тобі не служать, які зайві більше не потрібні, розчиняються у світлі. І ти даєш команду запустити нові коди активації. І ти бачиш, як зараз в твоїх клітинах, в твоєму ДНК починають активовуватись певні фрагменти, ділянки, які раніше були в стадії сну. Прям побач, як в молекулі ДНК відбувається активація цього фрагменту. І там запускається енергія. Просто дихай і спостерігай цю унікальну мить. А тепер зроби вдих через ніс, видих через рот.
Повільно і плавно повертайся в нинішню реальність. Зроби пару рухів плечима назад, поворуши головою, пальцями рук і ніг. Усміхнись собі, подякуй своїй душі і твоїм наставникам, своїй галактичній родині. Вітаю тебе! Ти активував, активувала голос своєї душі. Протягом дня звертай увагу на знаки, інсайти і навіть сни. Бо тепер з тобою почне говорити саме життя. З тобою на зв'язку була Аврора. Оха!